Після повномасштабного вторгнення тисяча триста п'ять фірм з прифронтових областей релокували свої підприємства на Львівщину. Тільки двісті тридцять з них скористались для цього державною програмою. Тисячі переселених українців, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, залишились без роботи. Чимало з них хочуть працювати, займатись власною справою. Часто їм бракує знань. Львівське регіональне партнерство зайнятості «Опліч» створене у лютому дві тисячі двадцять третього року. До його складу увійшли представники громадських організацій, органів влади, об'єднань підприємців, освітніх закладів. Мета партнерства зайнятості – сприяти вирішенню потреб регіонального ринку праці. «Опліч» реалізує низку перспективних ініціатив для підтримки бізнесу. Найперше – це п'ятиденні безкоштовні семінари-тренінги «Розпочни і вдосконалюй свій бізнес». Для них відібрали сотню учасників, в яких є бізнес-ідеї або навіть перші результати. Упродовж тренінгу наставники простою мовою пояснюють механізми бізнесу і застерігають про підводні камені власної справи.
Ми вважаємо, що найбільш корисним буде сама навичка аналітичного мислення, формування чітко бізнес-ідеї, формування розрахунків і дивитися, як то можна спростити або врахувати, як врахувати помилки, як працювати з конкурентами.
П'ятиденні тренінги для трьох груп уже відбулись у Львові та Моршині, попереду ще два у Стрию і Самборі. Учасниками тренінгу є внутрішньо переміщені особи, які мешкають на Львівщині, та місцеві. Такі спільні навчання допомагають не лише оволодіти новими знаннями, але й налагодити контакти. І, звісно, впевнено будувати майбутній бізнес. Одна з успішних історій – історія учасниці тренінгу Оксани Семко. Підприємиця відкрила затишну кав'ярню в центральній частині Львова. Тут кожен куточок має свою історію. Крісла з Косівського базару, а замість столика – родинний столярний верстат. Заклад запрацював за тиждень до тренінгу. Оксана каже, семінар був для неї дуже вчасним.
Так як я започаткувала свій бізнес і е, зрозуміла, що мені ще потрібні знання, знання для того, щоб його розвивати. І навчалася писати бізнес-плани, правильно робити розрахунки. Е, ще цей е, тренінг дав мені дуже багато знайомств.
Відтак Оксана з учасницями тренінгу вже знають, як можуть співпрацювати.
Одна, яка виготовляє пастилу, а друга, яка пече солодощі. Звісно, що я ознайомилася і попробувала їхні солодощі, і е, замовлю свою кав'ярню.
Тренінги «Розпочни і вдосконалюй свій бізнес» на Львівщині проводять в межах проєкту Міжнародної організації праці «Інклюзивний ринок праці для створення робочих місць в Україні». Виконавчий координатор проєкту – громадська організація «Центр жіночі перспективи».
Усі учасники, які пройшли тренінги, мають можливість подати заявки на конкурс бізнес-планів, захистити їх та отримати грантову підтримку.
Буде комісія, яка буде визначати переможців, відкрита, відкритий конкурс. І тоді з цих ста осіб двадцять п'ять а, отримає підтримку від нас. Крім консультаційної підтримки, це ще є підтримка в розмірі біля трьох тисяч доларів еквівалент для о, закупки обладнання або якоїсь техніки.
Конкурс бізнес-планів Львівське регіональне партнерство зайнятості «Опліч» проведе у червні. Бажаємо перемоги найнаполегливішим і найдостойнішим.